Ми тут всі зустрічаємося в Німеччині з таким своєрідним пацифізмом, яким скаже: ой, Боже, борони Боже, церковні гроші віддавати на якісь такі товари подвійного призначення. Ось мене також запитували дуже часто з церковних кругів: отче, а куди попаде, кому попаде ця карета? Я сказав так, як воно і було. Каже, одна карета піде в лікарню, а друга в одну з бригад, яка буде евакувати людей з передової. Ну, в Gottes Willen, о Боже, як же ж то церковні гроші на потреби армії? Ну, треба пояснити тим же людям, що в прифронтовій зоні, крім армії, немає нікого. Армія відповідає за харчування, за медичне забезпечення, за евакуацію, за все. Там крім української армії,
От, власне, і армія – це є наші люди, це є наші сім'ї, це є люди, які хтось був в армії, а хтось до 24 лютого там і не був.
це
Це є ті самі лікарі, вчителі, інженери, це просто люди, які теж хочуть жити. Я теж того не розумію, чому в Німеччині так ставляться до допомоги армії. Це просто...